Підрізати, розчистити малинку багато ума не треба. Бачимо, це минулорічні. Я їх усе підрізав. Тепер я їх зараз убираю. Перше видивляємося, що ми будемо залишати. Ну, це, я думаю, убрати. Сильно теж густо не можна залишати, тоді вона буде маленька. Тепер ми його будемо підрізати. Оскільки кущ великий, я його так низько не буду брати. Я його буду брати так само, як я підрізав в минулому році. От на таку висоту, мабуть, десь метр п'ятдесят. Чого так? Ну, тому що гарно родить. Дивіться, висота цього куща, щоб ви розуміли. Зараз я вам покажу. Десь, мабуть, два двадцять. А от висота оцієї малинки, ну, мабуть, десь півтора метри. От за що я кажу, що в таких кущах малина чогось, ну, набагато краще і росте, і родить. Так що буду я практикувати розсаджувати просто малинку от по території от такими кущами. Ну і зібрати її дуже удобно. По кругу пройшов, обійшов, зібрав. Ну і підрізаю я її на висоті, мабуть, отак десь.